Мені, куме, так подобається моя робота, подобається моя дружина, подобається мій уряд. Це така медитація, куме. А, лікарю, що це в мене? Так, зараз подивимося. А, що це у вас? Інтернет, куме, він такий. Читаєш коментарі у інтернеті і думаєш, самі ідіоти. Потім починаєш з ними сперечатися і не помічаєш, як на одного ідіота стало більше. Ой, куме, до мене у гості приїхала теща, і я не помітив, як, не змінюючи місце мешкання, опинився у неї в гостях. Жінка, куме, вона як скрипка, і не лише за фігурою. Як її налаштуєш, так вона і заграє.